Слава нашому Господу, брати і сестри, що <clears throat> ми маємо такий добрий час і прийшли молитися перед лице Господнє. І ми добре зробили, того що це єдине місце, де ми маємо говорити з Богом. Хоч сьогодні така погода, знаєте, може, дивилися б на погоду, то, так сказати, хтось сказав би так, неважно, але все-таки лучше. І сказано, ти добре зробив, що сюди прийшов. Я хотів би прочитати і поділитися таким словом Господнім. Це буду читати з двох місць. Це перше місце Післання до євреїв, 12 розділ і перший, другий, третій вірш. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжим з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правицю престолу Божого. Тож подумайте про того, хто претерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не змогли, не впали на душах своїх. Ну і старий заповіт, як я люблю знову із старого щось почитати, якусь історію. Це книга Ісуса Навіна. Ми читаємо 14 розділ. Ну, мушу прочитати трошки більше з 6-го вірша. «І підійшли Юдини сини до Ісуса в Гілгалі, і сказав до нього Калев, син Єфунеєв, кенезіянин: ти знаєш те слово, що Господь говорив до Мойсея, Божого чоловіка, про мене та про тебе в Кадеш-Барнеа. Я був віка 40 літ, коли Мойсей, раб Господній, посилав з Кадеш-Барнева вивідати той край, і я доклав йому справу, як було в серці моїм. А мої браття, що ходили зо мною, знасилили були серце народу, а я обставав за Господом Богом моїм. І присягнув Мойсей того дня, говорячи: по правді кажу, той край, що нога твоя ходила в ньому, буде на спадок тобі та синам твоїм аж навіки, бо ти обставав за Господом Богом моїм. А тепер оце Господь поставив мене при житті, як говорив. Оце 45 літ відтоді, як Господь говорив був це слово Мойсеєві, коли Ізраїль ходив у пустині, і тепер ось я віку 85 літ. Сьогодні я ще сильний, як і того дня, коли Мойсей посилав мене. Яка сила моя тоді, така сила моя і тепер, щоб воювати і виходити, і приходити. А тепер дай же мені той гористий край, про який Господь говорив того дня Бо ти чув того дня, що там велетні та великі укріплені міста. Може, Господь буде зо мною, і я повиганяю їх, як говорив був Господь. І благословив його Ісус, і дав Калевові сину Єфунеєвому Хеврон на спадок. Я думаю, що можна далі читати і розмишляти перед тим, як ми будемо знову молитися. Ми знаємо, брати і сестри, що буде завтра, брати, що буде післязавтра. Ми все це знаємо. Завтра буде молитва, напевно, да? О, на 9 годину, так як то ми, брати, молимося. І я ще саме перший скажу, я не знаю, як там хто ходить, не ходить. Вона для мене дорога, ця молитва. Лічно, особисто для мене. Ну, <clears throat> я хотів би пару слів сказати, знаєте, і для вас, і для церкви. Я всім вдячний, що ви молитесь за нас, за мого сина, несете на руках молитви. Він там є в списку. І я не знаю, як би було б, якби не було вас, не було тих молитов. І буває, що буває оця тяжесть, як я орієнтуюся, по собі відчуваю. Буває таке приходить, що я, як то і взагалі, мало несу. Я думаю, що так я мало несу? Якась частинка мені, думаю, може, то вже мене яке серце таке кам'яне. Але я розумію, що ця тяжесть ще кимось взялася, якого я не знаю, хто не розказує, хто не афіширує, хтось ще підняв і ще взяв і пішов. І хай Господь воздасть вам в день онний. Я пам'ятаю, в 2014 році, оце буде 7 серпня, ми вже будемо 10 років, як тут, приїхали сюди. Ми їхали в штат Вашингтон. Браття знають. Ми ніякої наміру не мали сюди, тому що туди документи, там була родина. І буквально за 2 тижні брат подіяв, почав дзвонити і каже, давай до нас, Васильович, і ми повернулись сюди. І я вам скажу, що за цих 10 років я ніколи не пожалів, що я приїхав сюди. Я щось знайшов своє таке волинське, луцьке і чувствую себе тут в церкві як вдома. Хай Бог благословить. Перед тим, як ми будемо молитися, Я б хотів би звернути увагу на ту тему, яка ми сьогодні розкриємо, це боротьба, це духовна боротьба. Ви знаєте, що і може сьогодні більш буде говоритися до батьків, чим до молоді. До дітей ми часто говоримо, більш до нас батьків. Ну що ж, треба признати таку причину на нас, більш до братів. Ми не любимо боротись. Або не хочемо боротись. Нам не подобається боротись. Оця історія, що хотів би предложити, то відповідно всі війни про Ісуса Навіна або в загальному війни, все завжди війни за території. Або території, які мають матеріальні блага. Всігда війни були за території. Є, що й не поймеш, чи то людина воює за території, бо в самого території повно. То якісь, напевно, йдуть амбіції, чи якась гординя. Ну так в політичному світі. І ми читаємо Слово Господнє про ось цю війну, яка, вже вони прийшли в Ханаан, вже вони почали жити. І оцей муж Божий, який залишився, або один з тих двох, якому було дано право війти туди. Є над чим нам подумати, але ми не будемо про це говорити. Йому стало 85 років. Ну, ми скажемо, глава великого сімейства, глава коліна, Халев, головний, і кажуть, патріарх, де його поважали, де він мав плем'я своє, сини написано Юдини. І прийшла така ситуація або думка, розростається сім'я, більше є внуків, більше є родина, треба територія, правда ж? Треба місце. Що ж тут кому не ясно? Якщо у нас сім'я, якщо у вас сім'я, то ж ви теж думаєте, о, де то місце, щось ми плануємо. І він підійшов, треба було почати війну. І ви дивіться, що ця ініціатива почати війну, вона не відходила від молодих, дітей, які прийшли і сказали: дідусю, нас тут мало, тут місця, давайте будемо щось воювати. Вона прийшла, ця ініціатива, розширитися від старшого, від батька.
Так як уже 45 років не було війни, це був мирний час. Ви знаєте, за 45 років можна від всього одвикнути. А нащо, в принципі, воювати? Живем. Нащо тобі оці проблеми? Ще на старость літ воювати. Уже 45 років в тишині, в мирі, в спокої, підніматися щось і робити якісь справи воєнні на якусь територію, можна було там сказати, хай вони собі молодь, хай вони там. Но прийшла така думка, і ми знаємо, що ця була думка, як сьогодні кажуть, в рамках Божого Слова. Треба було цю війну начати батькам, щоб показати молодим цю війну. Має батько показати війну. Вони не знають, вони породилися зовсім в іншому. І треба було почати безвідкладно її. Не казати, ну, хай ми будемо розглядати це. Треба було зразу починати, тому що вони нічого не будуть бачити. Вони не зрозуміють самого суті життя, що саме життя – це постійна боротьба. Ми деколи теж мало розуміємо, або наші мало розуміють, що бути християнином, то постійно є боротьба, боротьба, і ти борешся з цим. Хтось хоче спокою, хтось хоче одну церкву, другу, третю, от там буде спокій. Але тут сказано, наше духовне життя, воно все время боротьба, боротьба і боротьба. І апостол каже, що ваша боротьба не проти плоті і крові, а проти міроправителей, проти духів злоби піднебесної. У нас постійно боротьба духовна. І вона не знімається, чи ти в Америці, чи ти вийдеш в Болівію, чи за Болівію. Постійно є боротьба. Ми боремося, тому що проти нас є боротьба, бореться князь тьми. І Слово Господнє каже, що оце розуміння в цього чоловіка боротьби 85 років не змінилося. Не змінилося це розуміння. 85 років він не поміняв розуміння і сказав, то ми в 40 понімали по одному чи в 20, а вже зараз, коли я постарів, то треба щось підстроюватися під цю молодь, яка сьогодні є, треба під культуру і інше, і так далі. Та сама оце розуміння боротьби, те саме, і постійно треба тримати і завойовувати території.
<clears throat> Крім того, не просто розуміння війни треба мати, треба ще мати дерзновіння, треба мати сміливість. Ми всі сміливі, ви знаєте, буває заднім числом. Або коли ми там станемо за тими дверями і скажемо, ну, треба було так сказати, прямо, правильно, чи отак виразити своє слово. Але як виразити це слово, а в нас немає сміливості. Бо нам самі обставини, буває, нашого життя закривають і кажуть, як ти скажеш, ти подивися. І я б хотів би, брати і сестри, я розумію, ми не будемо про ці території говорити, про війни. Апостол каже, що коли ми дивимося на Ісуса Христа, то не просто йдемо до боротьби, а біжимо до боротьби, яка перед нами. Біжимо до цієї боротьби. Не просто казати, ну, я не хочу нікого, я не... І ця боротьба, брати і сестри, якщо її взяти, вона в нас буває не починається в церкві, ще вона починається вдома в нас. Оця боротьба. І починається не з дітей, а ця боротьба, як тут почалася від батька. Треба територія, треба подивитися, треба щось завоювати, треба щось відсунути, щоб діти мали спадок і могли там жити. А що дітям? Діти живуть, діти дивляться на батьків. І я знайшов деякі речі в Біблії, де дійсно трудно було батькові боротися. І ми читаємо таке хороше слово, його деколи часто читають, я його буду нагадаю, що коли в часи Єремії була така сім'я сини Рехавітів, ну ми знаємо. І Бог чогось звернув на це увагу, навіть Єремія не знав. І Бог каже слово Господнє до Єремії: візьми оцих синів, які там живуть в Єрусалимі, поклич їх і дай їм пити вино. І ти щось побачиш. Вроді просто. І він взяв цілий дім старших, молодших, може таких, знаєте, по 20 років добрих підростків, привіз мужчин туди, я думаю, поставив повні чаші вина і ні слова абсолютно не пояснює, от мені Бог відкрив вас перевірити, але ви не пийте. Але він поставив те вино просто і каже, пийте вино, пророк.
Ну, раз пророк каже, то що нам остається? Будемо пити, бо ми не знаємо. Але ви дивіться, хтось, напевно, з старших сказав, ми вина не п'ємо, хоч ти й пророк. Чого? А тому, що батько Йонадав наш нам дав заповіт не пити вина, не будувати там цих домів собі, а жити в палатках. І Господь каже до Єремії, хіба ви не візьмете оцього прикладу, що батько відвоював для їх? Хтось каже так. Ну, знаєте, я б сказав би таке питання. Як ви думаєте, що легше дітей було б там тих навчити не робити чи не пити вина? Бо вони не строїли нічого. Навчити не робити дуже легко. Сказати, діти, кидайте, не робіть, на нас що воно здалося, може, де так ще є, де що хто пропонує, ото живіть, ото живіть. Але суть навчити вина не пити все життя своє. Візьміть, навчіть сьогоднішнє покоління. І це родини, і це мужчини, не пити, ми не п'ємо. І ми дивимося сьогодні, знаєте, на того батька, і ми кажемо, да, взяв хороший кусок, хорошу територію хватнув чоловік і зразу обгородив її. Наша боротьба, на спадок дітям, ми щось маємо, ми як батьки маємо предложити їм цю територію. Не діти нам предлагають територію. Коли ми можемо сказати, отут молодь, в їх буде енергія, хай вже вони тут моляться, хай вже вони тут що No, діти не завоюють, діти, молодь здасть ще територія. Оце завоювання має зробити батько. І вони стоять, от територія. Взяв. І діти живуть в тому. І діти живуть, і Бог каже, ось дивіться, на якій території вони живуть. Вони на території, що не п'ють, не будують. От вони на такій території, це їм відбірав батько на спадок, розширив території, батька давно нема, а вони живуть в тому спадку. Хороший кусок. Дуже гарну територію взяв батько. І знаходяться. Інший приклад, брати і сестри. Пам'ятаєте, то не просто воювати за територію. Навуфей, Навот.
Слово невелике говорить по відношенню полів, коли були царі, це в Старому Завіті. Ніхто, я думаю, вже багато його там трималося, не тримались, трималися вибрані люди. Не передвігай межі давній. Сьогодні б сказав би, слухай, то смішно виглядає. Пройшло 1000 років, коли там Мойсей те поле не передвігай, межі двигалися сюди, туди, сюди, туди. А тут і цар построївся близько і каже, слухай, треба поле, я тобі дам ліпше. Ну хто ж на ліпше? А цей чоловік незрозуміло. Каже, ну, я не можу зробити це. І я не можу віддати оцю територію. Тому що слово Господнє десь сказало, межу не двигай. То кому там двигай? То земля. Її двигають в Україні, двигають сюди і туди. І люди, буває, за межу <clears throat> двигають там, за землю. І він стоїть на цьому. І ви дивіться, в який час він жив. Та підписує, бере листи проти нього. І ті старейшини, ну там місто, я думаю, невелике було, висилає туди, посадіть Навуфея начальство, а потім давайте працюйте на нього. Кажіть, що він там щось говорив на Бога. І ви ведіть і побийте камінням. Оце, ви дивіться, оця ситуація, місто, де всі один одного знають. Я Іван, ти Степан, і він там живе, і вони всі дивляться на нього іншими очами. І він це розуміє. А може не розуміє? А може сказав би, о, я серед своїх, мене тут, знаєш, пальцем ніхто не троне. Але все куплено, все проплачено, і ті, що разом вже ведуть його. І хтось сказав би, слухай, за що ти взагалі загинув? За якийсь там кусок тої території, за землю? Що ти там вперся тим ровом, що ти, да хай би ту брали землю і так далі. То для когось, але для батька. Для батька це спадок, і він має бути в тому спадку і тримати цей спадок. Діти мають розуміння мати, що батько воює, що батько перемагає. Не тільки воює. Останнє місце, брати і сестри, перед тим, як ми будемо молитися, написано, що в Давіда були сильні воїни. Було більше 30, ну і ще там 3 було. І сказано, одна така війна там інтересна є, що коли народ почав втікати, то один силач, так сказати, із Давидових, не з 3, а з 30, На ім'я Шамма. Він теж біг. І він раптом побачив, коли втікав, поле засіяне чечевицею. Ну, поле, чечевиця – це їжа простих людей. Їжа простих людей, які там, ну, не могли люди щось собі велике зробити, але робили оту червону юшку з неї. І вона і їли люди прості, і він раптом подивився на те поле. Всі побігли понад тим полем. Нащо тобі боротися за прості речі? То прості люди, їх сьогодні є, їх завтра нема, вони можуть з'їсти друге. Але він, написано, став серед цього поля, сам з мечом своїм, став серед цього поля, щоб оце просте, оце Господнє, оце, що їздять прості люди, його зберегти. І написано, і дарував Господь велику побєду. Через нього, отой, що взяв зберегти те, що для простих, те, що невисоке, те, що неграмотне, отаке просте. І написано, Господь раптом побачив і дарував тоді Господь через його велику перемогу. Алілуя! Поле і території, брати і сестри. Я б хотів би сьогодні подивитися, я не на сестер, не на матерів, на нас, батьків. Що ти, де ти відвоював і я? Що ти відвоював? Чи ти здав? Чи тебе ще обрізують? З усіх сторін оця територія, але в тебе так і там обрізали, і там, і ти вже в куточку якомусь. Може, то тобі треба почати з сьогоднішньої молитви, як батькові, і завтра, і післязавтра виступити на той спадок твоїм дітям, щоб ти щось міг оставити. Ти кажеш, ти знаєш, що я скільки оставив, є, можеш сказати, а моїм не треба робити до смерті. То тут, але це відвоювання, що ти мог розказати або показати твої особисті відвоювання, які вони є, їх немає. Ти так само дивишся телевізор, як всі. Ти так само сидиш в телефоні, як всі. І діти наблюдають, і спостерігають, і кажуть, а що батько мій має, що він відвоював? Ти біжиш разом з ними. Нема ніякої різниці. А твій спадок, а як ти залишаєш? А що ти можеш залишити? І я разом з тобою, брати і сестри. А він каже, З терпеливістю біжи до боротьби. Контролюєш в хаті інтернет? Хороший кусок взяв. Прекрасно, хороший кусочок ти взяв. Добре, похвально. Прийшов зі своїми дітьми сюди в зібрання, ведеш в п'ятницю, ідеш на молитву. Хорошу територію ти придбав собі, похвально тобі, продвинувся. Слідкуєш за всім. Мама, ти дивишся на входи і виходу твого дома. Хороший кусочок собі добавила. Слідкуй, це постоянна боротьба, брати і сестри. Як я сказав, що в нас зразу, коли до боротьби, в нас і проповідника не люблять, нас все не люблять, ну, началося. Хочеться так спокійно, як один казав, нікого не зачіпати, хочеться вірити, вірити. А він каже, з терпеливістю біжи до боротьби, дивлячись на начальника і свершителя віри, Ісуса. Алілуя! Який, не дивлячись на сором, не дивлячись на перекір, не дивлячись, що приниження справа зліва, він переміг і сів по правицю. Алілуя! Ставай до тої боротьби. Зараз у цій молитві, коли ми будемо молитися, може в тебе й не було, ти чекаєш цього завершення, але вставай як батько, вставай як цей Халев, мені треба територія, Господі, і я буду боротися. Я хочу залишити, щоб вони побачили свій спадок і могли жити мої діти. Алілуя! Все є, Слово Господнє є. І він каже, ти подумай, чи будеш боротися, біжи. Біжи вже до цієї боротьби, не відкладай на завтра, не кажи, хано вже буде понеділок, хано я, може, з моря приїду, чи з отпуска, от я вже візьмуся, чи за одне, чи за друге, чи за третє. Зараз берися і вступай в цю боротьбу, і Бог тобі поможе. Преклоняємо коліна і молимося. Амінь.